Чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатив?
О 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних. Кожному, хто загинув за Україну.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Безсонні будні, гучні дні і ночі, поранені, загиблі, всі сумні. У рідних і близьких не висихають очі. Новин чекає кожен від рідні.
Таке наше життя учора і сьогодні. Все менш будують плани майбуття, та все одно ми віримо, що в змозі відстояти та відродити життя.
Завжди було, спрадавна й донині. Йдуть війни, морять, у полон беруть. А потім зміниться усе якимось чином. І все це пам'ятатиме наш люд.
Буча!
Ірпінь!
Миколаїв!
Херсон.
Чернігів.
Разом, завдяки нашим захисникам і захисниці, підтримці волонтерів і кожного з нас, ми, українці, продовжуємо цей шлях до перемоги.
Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи свою рідну землю.
Згадуємо всіх тих, хто міг бути живим, якби не 24 лютого 22 року, якби не війна.
Діти, жінки, старики, воїни. Це тоді 9 кілометрів лінія зіткнення Ірпень. Я це пам'ятаю, ми першу лінію копали, копали всі, просто всі, день і ніч. Воювали всі.
Я радий вас всіх бачити тут. Ви живете під мирним небом, спокійним небом, де немає таких тривог. Ви вчитеся в школі, приходите сюди, спите в своїх ліжках, спокійно спите, де немає тривог. А діти в цей час на сході ховаються і вчаться, де немає умов. І закликаю, прославляємо Україну, дбаємо про неї, навчаємося. Пам'ятаємо, що ми майбутнє нашої України. Ми з війни повернемося, дай Бог, щоб ми повернулися. Вам, Україну, піднімати з цих руїн.
Побажати всім вам досягати на своїй ниві більших успіхів, класно вчитись, займатися спортом, ну і прославляти нашу Україну. Я маю надію, що це закінчиться все на нас, що вам не потрібно буде робити ті справи, що робимо ми. Ваша задача вчитись, бути здоровими і бути патріотами своєї держави. Слава Україні ще раз!
Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.